Он літає в небі птиця і нікого не боїться, крила сизі розпустила, сонце ясне заступила, а як гримне сиза птиця, з неба крешуть блискавиці. Хто ж ця птиця? Це хмара. Давайте спробуємо відгадати, з чого ж зроблені хмарки. Хмароньки, хмароньки, пишні та білі, скажіть нам, хмаринки, із чого вас зробили? Чи вас із крейди зроблено, а може з вати, а може з білого із паперу м'ятого, а може вас, хмароньки, з молока зробили? Ні, сказали хмароньки, такого не було. Нас ніколи з крейди не виготовляли, і ніколи з молока, і ніколи з вати, і ніколи з білого, з паперу м'ятого. Ми дощові, ми снігові. Якщо восени ми йдемо, то грозу несемо, а як взимку припливемо, снігу ми вам принесемо. Так із чого ж утворюються хмари? Коли сонце нагріває землю, частина води на землі перетворюється в невидимий газ, який називається водяний пар. Він підноситься до неба та перетворюється у маленькі крапельки води або кристалики льоду, утворюючи хмарки. Хмари розташовуються на різній висоті від поверхні землі, тому вони бувають перисті, вони на небі розташовані найнижче, купчасті, посередині розташовуються, шаруваті, розташовуються найвище. Хмари приносять різні види опадів – дощ, сніг, іній, росу, мряку, ожеледь. З якої хмари може піти дощ? Давайте з вами перевіримо народні прикмети. Що вище хмари, то краща погода. Збіглися хмари докупи на негоду. Пухнасті хмаринки по небу пливуть, маленькі загадки з собою несуть. Одна, як мале довговухе зайчатко, а друга нагадує нам лисенятко, а та наче лебідь пливе величаво. Відгадуйте, хмарки, невже не цікаво? Пропоную вам пофантазувати та відгадати, на що схожа хмаринка.